Тут ми наклеїли наклеїчки, це ми вирізали, приклеїли, такі віконечка зробили. Тут є завдання по порядку вибудувати від найменшого до найбільшого тюленчика, потім навпаки. Далі треба було з цих звіряток вибрати, хто в санчат, і які можуть санчата вести. Ось ми знайшли їх і приклеїли. Тут треба було всіх рибок поскладати в санчата, порахувати їх, знайти, привести тюленчика до батьків, а морквинки, яка якому сніговичку, які капелюшки яким пінгвінам належать. Потім тут прикольна є казка. Ну, така доволі проста, але цікава. І про різних тваринок, і головна суть якої, що ти можеш бути особливим, точніше, ти є особливим, і це класно, якщо ти вмієш робити щось, що не вміють інші робити, але при цьому ти не вмітимеш робити те, що вони. Це нормально, це прикольно відрізнятися. Тут ми ще не доробили, це про день народження. <clears throat> Тут ми приклеїли стіл з кишенькою, сюди ми будемо вставляти тваринок, які ми виріжемо звідси. Ми ще не встигли це зробити. Ось тут ще будуть кружельці вирізатися, ми будемо на пальчики вставляти, будемо як грати. Це тарілочка з тортиками. Тортики теж вставляються, тут будуть прорізи. Я сподіваюся, видно. І ми вставлятимемо в тарілочку ці тортики, а потім будемо частувати всіх тортиками. Ну, це теж завдання, різні питання по тексту. Ну, це дуже класно, тому що з дітьми треба обговорювати зміст прочитаного. Далі тут розкласти спочатку музичні інструменти в одну скриню, іграшки в іншу скриню. Теж наклеїчки, орієнтація в просторі, тигриня за кущами, а лисеня перед деревами. Тут з'єднати пари, велике, маленьке, квіточки порахувати. Ось тут ми ще не встигли зробити, тут треба капелюшок буде зробити, шапочку з вати. Ось тут, власне, наклеїчки. Тут елементи, які вирізати, це ми ще не... Ну, а ці вправи ми ще не робили сьогодні. Ввечері будемо робити. Тут різні лабіринти є. Пісенька про зиму, тому що це зимовий номер. Тут теж треба було проводити олівцем. Оце дуже класне завдання, Лук'янчику сподобалось. Тут треба було знайти маленькі епізоди з картини, показати їх. Якщо знайшов, то поставити мітку. Лук'янчик плюсик вчився робити, малювати. От, ну, власне, ось таке.
Це Світлячок журнал.